Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні величне свято, свято Переображення Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні я прочитаю це Євангеліє і коротко доповню його, щоб краще було зрозуміло, про що справді йдеться мова, чому було три учні, чому то було в той час, чому був голос з неба трошки інший, чим під час хрещення Господнього, коли Ісус вступив на суспільну проповідь. І так по шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору, переобразився перед ними, обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути, як хочеш, розташую тут три намети: один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтеся». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж потім Син чоловічий не воскресне з мертвих». Учні його тоді спитали його: «Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути?» Він розповів їм: «Ілля прийде і усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не впізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати». І збагнули тоді учні його, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Слава тобі, Господи, слава тобі. Це був 17-й розділ Євангелія від Матея. Ще в інших євангелистів є про цю подію написано. І так, ми бачимо, що Ісус, Він виходить на цю величну гору і там переображується. І ми чуємо голос з неба: «Це є Син мій улюблений, його слухайте». При хрещенні слів «Його слухайте» не було, а хрещення було 3 роки перед переображенням. Чому то Тому що Ісус лише тоді вступив на суспільну проповідь. І за 3 роки Він явився на всі величні 10 свят Ізраїля. І Він промовив на тих святах, що так, я є. Він промовив слово Яхве. Він промовив ті букви, які були сказані Мойсеєві, що я є, хто є, я стану вашим Спасителем. І Мойсей сказав: «Прийде той час, коли Господь буде говорити до вас через пророка з ваших братів, слухайте його». І цей месіанський час прийшов. Отже, ми бачимо тепер, що Ісус бере трьох учнів. Чому трьох? Деякі святі отці пояснюють, що Ной після потопу, ми знаємо, що його три сини вижили: Сим, Хам і Іафет. І від них пішло післяпотопне людство. І ми бачимо, що ці три будуть кланятись, коли вони побачать, що Ісус спілкується з старозавітніми пророками. Для них це було страшно. Ілля був взятий живий на небо, прообраз майбутнього Воскресіння. А Мойсей, Господь через нього дав свій закон, щоби люди спаслися. Отже, ми бачимо, що Мойсей репрезентує, значить, законовчителя від Бога, а Ілля – пророка, який вознесений на небо. І вони кланяються перед Ісусом, це учні бачать, і ясна хмара їх оточила зверху. Це було надзвичайне для них чудо. І було чути голос, що це є Син мій улюблений, його слухайте. Отже, учні бачать, що фарисеї і садукеї, якщо вони кажуть, що Ісус нарушує закон або пророків, це неправда. І Мойсей, і Ілля кланяються йому. І це означає, що це все є в Божій ласці, по Божій волі, і що Ісус єдиний сповняє волю Божу. І ми чуємо далі, що Ісус каже, що не говоріть про це, аж доти Син чоловічий не буде воскрешений з мертвих. Тобто після 3 дні після Великої П'ятниці. І учні зрозуміли це, і пізніше ще більше зрозуміють. І вони були очевидцями сповнення волі Божої. І вони свідчили світу, що так, Ісус є Син Божий. І Господь Бог вподобав Його, і Господь кличе все людство, всіх синів, значить, внуків Ноя, синів сина Хама і Іафета, пра-пра-пра всіх кличе до спасіння через Ісуса Христа, через Його святу новозавітню церкву. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!